Частина істориків притримується думки, що Ісус Христос був реальною особою і жив у першому столітті нашої ери. Але точних даних, коли саме народився Ісус, хто його сім'я, як він почав проповідувати і створив церкву, немає. Та й, якщо чесно, немає і беззаперечних наукових доказів його існування, але й спростувати факти його життя і діяльності нікому не вдалося.
Насправді, з історичного погляду, сумніватися в існуванні Ісуса абсолютно нерозумно. Свідчень на користь його існування набагато більше, ніж на користь багатьох інших історичних особистостей. Наприклад, про Августа збереглися тільки три джерела сучасників йому, і тільки одне, в якому містяться відомості, що стосуються його дорослого життя. Римський імператор Тиберій був сучасником Ісуса. Кількість нехристиянських джерел, що згадують Тиберія протягом 150 років від його життя, дорівнює кількості нехристиянських джерел, що згадують Ісуса протягом 150 років від його життя. Якщо ми додамо християнські джерела, то співвідношення Ісус Тиберій збільшиться з 9 до 9 до щонайменше 42 на 10 за кількістю джерел, які згадують Ісуса та Тиберія. Ісуса згадують як християнські, так і нехристиянські джерела значно частіше. Ба більше, чому ми не можемо довіряти новому заповіту щодо народження Ісуса, заснування церкви та тощо? Ми не можемо апріорі виключати ті джерела, які нам не подобаються. Скептик міг би сказати, що автори Нового Завіту були упереджені. Але всі люди упереджені, не існує об'єктивного історика. Ну і зрозуміло, а хто ж іще описував би життя Ісуса, якщо не його послідовники? Це подібно до того, якби я сказав, що я не можу довіряти свідкам Голокосту і звірств нацистів просто тому, що ці свідки налаштовані проти нацизму. Немає жодних розумних підстав для сумнівів в існуванні Ісуса. Ось чому один із провідних критиків Нового Заповіту, Барт Ерман, каже ось що.
Я знаю, що в тому натовпі людей, з якими ви взаємодієте, прийнято вважати, що Ісуса не існувало. Але скажу вам прямо, що щойно ви вийдете за межі свого гуртка, то немає нікого, хто б так думав. Це навіть не питання для вчених античності. Це питання навіть не стоїть перед ученими. Немає жодного вченого в будь-якому коледжі чи університеті західного світу, який викладає класику, давню історію, Новий Завіт, раннє християнство, будь-яку суміжну галузь, хто б сумнівався в тому, що Ісус існував.